В ефірі інформаційний випуск новин на телеканалі Д один. У студії працюють Маргарита Сопільняк, сурдопереклад Ганна Костікова. Вітаємо вас! Сьогодні у випуску мова піде про наступне.
Ворог обстріляв південь області. Минулося без постраждалих, є руйнування. Вулиця Театральна у Дніпрі. Красива назва, жахливий стан. На Дніпропетровщині медики вперше здійснили трансплантацію нирки.
Більше важливих та актуальних новин далі. Ви дізнаєтесь про стан постраждалих дітей під час російської атаки, що сталася у Дніпрі, про ситуацію на фронті, втрати ворога, яку назву дали місту Першотравенськ. Тож ми починаємо. Ввечері та вночі ворог бив по Нікопольському району, застосував дрони «Камікадзе» і важку артилерію. Загалом було півдесятка атак. Поцілив по Нікополю, Марганецькій і Червоногригорівській громадах. Пошкоджені будинок культури, гімназія, приватна оселя. Минулося без загиблих та постраждалих, повідомили в обласній військовій адміністрації. Як ми повідомляли, внаслідок ворожої атаки, яка була скоєна на Дніпро другого квітня, пошкоджено кілька багатоповерхівок, освітні заклади, в тому числі будівлю коледжу, в якому понад сорок років виховували справжніх зірок спорту. Під час вибуху там були хлопці та дівчата. Дотримавшись правил безпеки, вони спустилися в укриття. Внаслідок пошкоджень будівлі постраждали п'ятеро дітей від десяти до чотирнадцяти років. Їх доправили до лікувального закладу. За словами медиків, їхній стан покращується.
До нашої лікарні надійшло п'ятеро підлітків, два хлопця та три дівчинки, які отримали травми під час вибуху. Загалом від надходження їх стан вже повністю стабілізований, вони дообстежені, ураження вибухових хвиль внутрішніх органів немає і безпосередньої загрози на життя дітей на сьогоднішній день також нема. Травми – це основні, це акутобаротравма, струси головного мозку та множинні ураження м'яких тканин уламками скла. Первинна хірургічна обробка відразу від надходження проведена всім дітям. Динаміка у них у всіх позитивна, загальний прогноз для повного одужування у всіх позитивний, ну, проте наразі ще потрібно лікування в нашому закладі. Відразу від надходження з ними працює наш психолог, у нас є два дитячих лікарня в лікарні психологи, які з ними проводили заняття. Проте від надходження ну, діти були менш налякані, аніж їхні батьки, тому що під час вибухів більшість родичів знаходилась поза містом Дніпра, у них не було зв'язку, вони не знали, що з дітьми, тобто психологічна допомога В більшій, в більшому ступені потребували саме батьки. А короткотермінове перебування буде. Наразі вони повністю обстежені, загрози для життя нема. Декілька дітей залишиться з нами ще, можливо, до кінця тижня, проте більшість буде сьогодні виписана.
Оперативна ситуація далі у випуску. Протягом доби на фронті відбулося шістдесят п'ять бойових зіткнень. Ворог завдав шість ракетних та вісімдесят п'ять авіаційних ударів. Здійснив вісімдесят вісім обстрілів з реактивних систем залпового вогню. Вночі російські окупанти вчергове атакували Україну, застосувавши двадцять безпілотників типу «Шахед». Силами та засобами протиповітряної оборони України одинадцять ударних дронів було знищено. Крім того, авіація Сил оборони України завдала ударів по чотирнадцяти районах зосередження особового складу, озброєння та військової техніки. Підрозділами ракетних військ завдано ураження по чотирьох районах зосередження ворога, радіолокаційній станції, станції РЕП, пункту управління Б П Л А та іншому важливому об'єкту противника. Про втрати ворога. За добу Збройні сили України ліквідували шістсот сімдесят окупантів, дев'ять танків та систему протиповітряної оборони. Загальні ж бойові втрати противника за час повномасштабної війни орієнтовно склали. Особового складу чотириста сорок п'ять тисяч сорок осіб, танків сім тисяч вісімнадцять, бойових броньованих машин понад тринадцять тисяч, артилерійських систем більше одинадцяти тисяч, реактивних систем залпового вогню тисяча двадцять шість, засобів протиповітряної оборони сімсот сорок шість, безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня вісім тисяч вісімсот сімнадцять. Ви дивитесь інформаційний випуск новин. На пряму лінію телеканалу Д один неодноразово телефонували мешканці Чечелівського району Дніпра. Скаржаться на стан доріг, особливо допікає людям вулиця Театральна. Попри гучну назву, вона вразила нашу знімальну групу своїм жахливим станом.
За кількістю вибоїн ця ділянка вулиці Театральної, що у Чечелівському районі Дніпра, по праву може претендувати на «Оскар» у номінації «Найрозбитіша внутрішньоквартальна дорога».
Щодня на вулиці Театральній потужний транспортний потік. І не тому, що водії прагнуть перевірити на міцність свою автівку, долаючи численні ями. А приїздять вони сюди лише за необхідністю відвідати інфраструктурні об'єкти, серед яких, приміром, і податкова.
З приводу дороги, ну, ездить невозможно.
Я приехал в налоговую, поэтому вынужден был сюда приехать. Если мне нужно где-то вокруг ездить, я всегда лучше сделаю круг два-три лишних километра, нежели скакать по этим ямам. Потому что автивка дорога и ну, ремонт дорогой.
Дорога жизни. Это уже, наверное, лет десять она такая. Причем дорога проходная. Здесь и гостиница, здесь и научно-исследовательский институт, налоговая, коммерческие предприятия, новая почта. Ездит каждый день много машин. Зато у нас очень тщательно убирается трамвайное полотно. Ну, это парадокс. Задействована техника. На те деньги, которые там чистятся, можно было бы уже все построить. Но это крик души.
Серед тих, хто змушений їздити по вщент розбитій вулиці Театральній, військовий Зе Ес У, заслужений журналіст України Віктор Ожогін. Каже, на такий стан міста йому, як захиснику, соромно споглядати.
Два роки тому я працював на каналі Д один і знімав репортаж на цій вулиці. Вона називається, має назву Театральна. Ну яке ж мистецтво, яке, я не знаю, який театр. Подивіться, як тут люди їздять. Ну, тут щось позасипали ями, а там же далі проїхати неможливо. І це два роки, війна йде. А ми робимо плиточку, кладемо десь, тротуарчики робимо. А шляхи, які у нас? Стидно, мені як військовослужбовцю України, стидно бачити це і дивитись.
А ось зливнівки на Театральній облаштували порівняно нещодавно. Все ж інше – яма на ямі, сором та й годі.
Будь ласка, мерія міста, подивіться, як люди живуть і мешкають в районі вулиці Робочої.
Міська влада, сделайте, пожалуйста, этот участок дороги. Ну, здесь серьезные организации находятся, институт. Ну, сколько я, сколько владею автивкой, здесь плохая дорога.
Просить так я не буду, но мне обидно. Просто обидно и неприятно. Зробіть, будь ласка, цю вулицю, щоб їздили нормально люди, щоб ходили люди. І це буде, все буде добре, буде все Україна.
У лютому цього року Департамент благоустрою та інфраструктури Дніпровської міської ради вже провів тендер на суму понад триста шістдесят мільйонів гривень. Згідно з ним, послуги з благоустрою населених пунктів, послуги з поточного ремонту автошляхів надаватиме незмінний переможець подібних закупівель – ТОВ «Автомагістраль дві тисячі шістнадцять». Тож ми направляємо інформаційний запит до замовника цієї послуги. Нас цікавить, коли нарешті відремонтують дорожнє покриття на вулиці Театральній. Ольга Ховрич, Андрій Миронюк. Новини Д один.
Кримінальна хроніка далі. Перед судом постануть вісім учасників підпільного кол-центру, який ес бе у викрила на видурюванні грошей у переселенців та військовослужбовців. Більш детально розповість речник Служби безпеки України у Дніпропетровській області Валерій Єфанов.
За матеріалами Служби безпеки України, організаторам шахрайської схеми виманювання грошей під виглядом букмекерських ставок повідомлено про підозру за створення і участь у злочинній організації. Нагадаємо, що інтернет-аферистів викрили кіберфахівці спецслужби у жовтні минулого року. Тоді ес бе у встановила, що зловмисники створювали фейкові інтернет-платформи, де пропонували робити ігрові ставки і отримувати швидкі прибутки. Під час спілкування з потенційними жертвами фігуранти застосовували методи психологічних маніпуляцій, щоб затягти людей в азартні ігри. Для пошуку клієнтів фігуранти створили у Кривому Розі підпільний кол-центр, який нараховував сорок операторів. Вони підтримували інтернет-комунікацію з учасниками гри в тоталізатор та обіцяли великі відсотки при незначних вкладеннях. Однак після отримання грошей ділки припиняли спілкування з абонентом і більше не виходили з ним на зв'язок, а одержану суму розподіляли між собою. При цьому, у разі, якщо клієнт вирішив забрати свої кошти, букмекери погрожували йому тривалою процедурою її повернення та високою комісією. В результаті проведеної ес бе у восени спецоперації викрито всіх організаторів шахрайської оборудки і заблоковано діяльність підпільного кол-центру. В рамках досудового розслідування на підставі зібраної доказової бази прийнято рішення про визнання махінаторів злочинною організацією. Наразі восьми учасникам оборудки повідомлено про підозру за статтею двісті п'ятдесят п'ятою. Це створення, керівництво злочинною спільнотою або злочинною організацією, а також участь у ній Кримінального кодексу України, а справу скеровано до суду. Санкція статті передбачає покарання до дванадцяти років позбавлення волі з конфіскацією майна. Заходи з викриття правопорушень проводили співробітники ес бе у Дніпропетровської області спільно зі слідчими Національної поліції за процесуального керівництва Дніпропетровської обласної прокуратури.
Незаконний вилов риби на більш ніж сто шістдесят тисяч гривень. На Нікопольщині правоохоронці затримали п'ятдесятитрирічного браконьєра. Під час патрулювання чоловіка виявили співробітники сектору водної поліції на прибережній зоні Каховського водосховища. Житель села Каполівка виловив понад сто рибин сріблястого карася. Слідчо-оперативна група вилучила сітку і незаконно здобуті водні біоресурси. За даним фактом відкрито кримінальне провадження, тривають слідчі дії.
Продовжуємо інформаційний випуск. На Дніпропетровщині провели першу трансплантацію нирки дитині. Мешканка Кривого Рога Ольга стала донором для своєї п'ятнадцятирічної доньки. Надскладну операцію їм провели у регіональному медичному центрі родинного здоров'я. Подробиці у сюжеті. Протягом чотирьох місяців родина боролася за життя п'ятнадцятирічної Каті. Відтоді, як з'ясувалося, що її нирки непрацездатні, пройшли купу обстежень, виснажливі процедури діалізу та зрештою перемогли. Операцію їм провели у регіональному медичному центрі родинного здоров'я. Це перша трансплантація дитині, яку зробили на Дніпропетровщині.
З гарними новинами. Фактично рік назад ми спілкувалися з очільником лікарні щодо трансплантації органів. В цю п'ятницю вони зробили першу операцію щодо трансплантації нирки дівчинки, наші мешканці з Кривого Рогу. В першу чергу хотілося б подякувати всьому лікарському колективу за професійну надану медичну допомогу.
Ми робимо вже трансплантацію кісткового мозку достатньо з вдалими результатами, але потрібно було рухатись і іншим напрямком органної трансплантації. Дівчинка надійшла до нас приблизно в початку грудня, і коли був виставлений остаточний діагноз, було підтверджено, що дитини потребують саме трансплантації нирки. Ми почали підготовку. Перш за все було потрібно з'ясувати, хто буде донором для цієї дівчинки, тому що ну, це була родинна трансплантація, або батько, або мама. І вийшло так, що мама, ну, скажімо так, вдвічі подарувала своїй доньці життя. Перший раз, коли вона її народила, і інший раз, коли вона подарувала їй свою нирку. На теперішній час і мама, і дівчинка в задовільному стані, і вони разом в палаті, вони спілкуються. Я розумію так, що ми всі, і лікарі, і пацієнти щасливі від того, що трапилось. Ми вже готові для того, щоб робити наступну трансплантацію. Все для цього у нас є, і пацієнти, на жаль, в нашому регіоні теж є.
Як Катя? Перше, що спитала мати, оговтавшись від наркозу. Хірургічне втручання тривало майже сім годин. Одночасно спеціалісти працювали у двох операційних. Майже тридцять наших лікарів та їхніх колег з Охматдиту.
Прийшли всі ответы, оказалось, що все-таки нирки не працюють, а двадцять відсотків в неї буде дуже підніматися мочевина і всі токсини в організмі, які, з якими вона не спорається. І вони тоді, коли це їм стало відомо, вони збирають, у них там консиліум свій, вони позвали. Я тоді була тільки тут, вже не було, я була з донькою всю, завжди. То я, виходить, вони мені це сказали і пропонували, каже, є, каже, варіанти, що можна на діалізі всю життя знаходитися, але якщо пересадка нирки, то це в неї повноцінне життя, вона ні до чого не прив'язана, не, говориться, живе своїм повноцінною життю. То у нас не было с мужем никаких сомнений, что я, что муж, мы сразу сказали, что согласны.
Ну, постійно ми з ними на зв'язку, по декілька разів на день ми оговорюємо результати досліджень, коригуємо терапію, тобто Без цього не можна ніяк. Ну і та команда, яка наших лікарів, це дорослі анестезіологи, і анестезіологи дитячі, операційні сестри, санітарки, нефрологи, лаборанти. Тобто було задіяно дуже-дуже багато людей для того, щоб забезпечити цю операцію, бо це повинно було спрацювати так, як часовий механізм. І деякі періоди цієї операції, там відлік у нас йшов на хвилини, тобто ми повинні були бути впевнені, що нирка вона життєздатна, що ми її там не передержали, що ми її вчасно посадили, витримали, і це нам вдалося.
Ще необхідний час для відновлення та коригування терапії. Після пацієнти зможуть повернутися до рідного Кривого Рога, де не були чотири місяці. Сьогодні прогнози медиків оптимістичні. Маргарита Сопельняк, Сергій Супрун. Новини Д один. У Верховній Раді обрали нові назви для Першотравенська та ще чотирьох селищ Дніпропетровщини. Першотравенськ називатиметься Шахтарське. Крім цього, нову назву отримали у Кам'янському районі село Первомайське, село Водяна Балка. У Криворізькому районі село Спокойствіє, село Спокій, село Южне, село Південне. У Синельниківському районі селище Первомайське стане селищем Добричі. До надзвичайних подій. Сьогодні вранці на вулиці Пирогова Шевченківського району Дніпра виникла пожежа. Рятувальники встановили, що вогнем охопило дах та внутрішнє приміщення одноповерхового будинку. Загальна площа пожежі склала сімдесят квадратних метрів. Загиблих та травмованих внаслідок події немає. Пожежу ліквідовано. Упродовж доби на Дніпропетровщині виникло п'ятдесят займань на відкритих територіях, загальна площа яких склала сорок один гектар. Горіла суха рослинність та сміття. Надзвичайники ліквідували тридцять три займання сухої рослинності та сімнадцять сміття. У Головному управлінні Де Ес Ен Ес у Дніпропетровській області вкотре нагадують: не провокуйте пожежі, не паліть суху рослинність та сміття, бережіть навколишнє середовище. Про спорт. Збірна України Ю сімнадцять дізналася суперників на Євро двадцять двадцять чотири. Синьо-жовті потрапили до групи з командами Кіпру, Сербії та Чехії. Команда Юрія Мороза впевнено пройшла вирішальний етап кваліфікації, вигравши у групі відбору усі три матчі та не пропустивши жодного голу. Турнір відбудеться на Кіпрі з двадцятого травня по п'яте червня. Для збірної України Ю сімнадцять це вже одинадцятий чемпіонат Європи.
У ніч на четверте квітня українська тенісистка Ангеліна Калініна успішно стартувала на ґрунтовому турнірі дабл ю ті ей п'ятсот у Чарльстоні, обігравши в одній шістнадцятій фіналу екс-першу ракетку світу Каролін Возняцькі у двох сетах з рахунком шість два та шість три. І наостанок випуску коротка інформація про синоптичну ситуацію у Дніпрі та області на п'ятницю, п'яте квітня. День та вечір у Дніпрі будуть ясними, прийшовши на зміну похмурому ранку, без опадів. Температура повітря коливатиметься від шести до чотирнадцяти градусів тепла. Вітер північний до трьох метрів на секунду. У Синельниковому, Новомосковську та Кам'янському ясна погода, без опадів. Температура повітря від шести до чотирнадцяти градусів із позначкою плюс. У Марганці очікується мінлива хмарність, опадів не прогнозується. Температура повітря від восьми до п'ятнадцяти градусів тепла. У Нікополі, Кривому Розі та Жовтих Водах зранку хмарно, вдень та ввечері ясна погода, без опадів. Повітря прогріється від п'яти до шістнадцяти градусів тепла. Телеканал Д один підтримує зв'язок зі своїми глядачами, тож якщо ви хочете поставити питання або маєте цікаву інформацію, телефонуйте на нашу гарячу лінію нуль дев'яносто вісім нуль шістдесят тридцять п'ять тридцять п'ять. Нагадуємо, що телеканал Д один має власні сторінки у соціальних мережах. Ви можете дивитися наші програми на Ютубі, у Фейсбуці, Телеграмі, Інстаграмі та у мережі Ікс. Долучайтеся до глядацької аудиторії в інтернеті. Побачимось у подальших прямих ефірах на телеканалі Д один. На цьому інформаційний випуск новин завершується. У студії для вас працювали Маргарита Сопільняк, сурдопереклад Ганна Костікова. Бажаємо мирного дня. Слава Україні!